Так, любенькі, дорогенькі, доброго дня, доброго ранку, доброго вечора. Подивимося зараз. Подивимося зараз США і Російська Федерація. До, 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 в Саудовській Аравії вони там повинні зустрічатися. Договор між ними. Як воно проходить, що там за договоренності, як карта бачить. Давайте візьму. Давайте цю карту візьму. Давайте. Ну. Як карти бачать. Саудовська Аравія, Росія, США, Америка, Трамп, Путін. Як карти бачать, які договоренності, як і як Україна. Давайте, дивимося, як карти бачать. Це що? Ну, фінанси, фінанси. Один за счёт другого стає сильнішим. Тобто і Америка свій інтерес має в цьому всьому, і Росія в цьому всьому мають, мають свої інтереси. Понімаєте? Тобто вони як закривають весь світ собою. От вони як собою закривають весь світ. Знаєте, для багатьох сонце прям закривають. Тому що власть беруть в свої руки. Власть беруть в свої руки. Договорено. Ти бачиш, як король і королева Пентаклі йдуть. То есть, да. Серйозно. І страшний суд. Дружба, дружба, дружба. На фінансах, на всьому. Впереді між ними йде фінансова стабільність. І це реально карта показує. Тобто фінансову стабільність показує карта нам. Нема того, щоб я не можу сказати, щоб дуже велике осуждення Америки в сторону Росії йшло. Ні, цього немає. Тобто, тобто один одного стоїть. Понятно, там люди так живуть, тут люди так живуть, але все одно по хватки, по всьому люди стоять один одного. Ті, хто, ну і карта сили, заходять в силу. Один другому дає бути сильнішим. От як карта показує, а ви вже там самі собі думайте. Один одному дають бути сильнішими. Росія за счёт Америки, а Америка за счёт Росії. Хто там ще підпряжеться, чи Китай, чи ще хтось підпрягається, чи Європа. Ну, ми балакаємо США і Росія.
Тобто фінансова стабільність, фінансові розчоти, фінансові просчоти йдуть. Тобто все зав'язано на фінансах. Якщо выгодно в фінансах, от я вам показую опять карти, дві карти перві йдуть пентакльові. Тобто все построєно на фінансах. Тим більше карта страшного суда. От період такий, що будуть дружити, прям, прям дружити будуть. Прям криво один на одного не скажуть. Ну, це ми беремо дві держави, дуже карта, вони в цьому будуть сильнішими. Тобто один одного будуть робити сильнішими. Хоча, хоча отут ось птиця зверху, от як птиця, накриває своїми крилами, от накриють вони, знаєш, пів планети чи цілу планету собою. Да, шанс дають сильнішими бути. Америка і так, ну, а в других соплі, сльози і все остальне, і все остальне. І упущені моменти в житті. Понимаєте? Там карта показує. І упущені моменти в житті. Можна було б все це, було, щоб було по-другому. Ну, маємо. Игра, игра. Так, і про що вони там договоряться? Ну, про вибори. Про вибори. Про карту, про те, що понімають, що маніпуляцій багато йде. Ну, якщо це про Україну, там буде річ іти, ну я розумію, що вони там і друге, і щось і друге буде, ну в основному про Україну, що багато маніпуляцій йде, що мастера маніпуляцій, що карта, понімаєш, є желання через маніпуляції оттягнути вибори, оттягнути три старших аркана йде, оттягнути вибори, не дати виборам, щоб здійснилися. Знаєте? Тобто тут іде те, що карта, про що будуть? Про те, що когось треба убирати. Не фізично, боже упаси, ну когось треба убирати. Тому що хтось зазвіздився по звізді, так, що далі нікуди. Ну це все маніпуляція по цій карті, це все зв'язність мані- маніпуляцій. Ну, тобто, знаєте, як сказати, мастер маніпуляцій. Людина мастер маніпуляцій. І карта вибори. Вибори, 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 опять вибори. Можуть толкнути. Ну, ну, бачиш, хтось тіряє свою силу з бешеною скоростю. Не Америка і не Росія. Не Америка і не Росія. Хтось слабіший, чим вони, тіряють, самі ви думайте, догадуйтеся, хтось тіряє свою силу, дуже тіряє свою силу. І в які пози нравится, не нравится, людинка сидить, руки склала, нравится, недовольна людина тут сидить. Нравится, не нравится, ніхто на це не буде дивитися. Понимаєте, тому що це все емоції, тому що це по пажу, знаєте, для, для них можуть бути це як дитячі там якісь дитячі, ну і що Україні ждати, давайте не, не длинне відео робити, і що Україні ждати після цього договору США і Росія.
Що в Україні ждати? Ну, фінанси уменьшаються, паж Пентаклі, тобто фінанси можуть дуже маленькі бути. Якщо вони будуть там зі сторони США, то вони дуже маленькі. По пажу Пентаклі йдуть дуже маленькі. Игра. Хочете поіграти ще, кажуть карти. Ну, поіграємо ще трошки у війну без фінансів. Або фінанси, які дуже урізані будуть. Нищета. Хочете нищеты, хочете почувствувати на собі е, фінансову таку проблему, ну ось карта Пентаклі, Пентаклі і Пентаклі. Ну, все. Є желання воювати, воюйте тільки, тільки і все. Тут, бачиш, тут виходить, тут, знаєш, як убирають управління ще їх з рук. От е, оце те, що вони там зустрінуться в США і Росія в Саудовській Аравії, понимаєте, тут саме головне, що карта показує. Во-первых, фінансово, м, мала карта, п'ятерка пентаклів, це взагалі прочувствуйте, як без фінансів, якщо ви не хочете фінанси віддавати. Игра, поіграємо ще. Ну і в то же время вибори виборами йдуть, карта, хтось звёздный маніпулятор для них, вони вважають такий. Ну і в то же время тут постараються знайти, в- знаєте, управління вибити, вирвати із рук управління. У когось вирвати із рук управління, щоб хтось не управляв. А через що? А ну, давайте, через що? Управління. Вибити. Ну, через фінанси. Тобто поставити в позу таку, що з фінансами. Через фінанси. І бачиш, і боротьба. Тому що на цю боротьбу, он людина жезл держить, жезли це в нас огонь, це та сама зброя. На цю, на цю боротьбу нужні фінанси і великі фінанси. Он падає. І вирвати оце управління, і це буде різко, і це буде звістка, і це буде, ну, прилетить ця звістка. Да. Положать, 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 когось положать. Хто це там? Хто це? Когось постараються покласти. Не за фізичною я балакаю, а просто в когось почву як з-під ніг виб'ють. Через закон, через правосуддя, там перед цим ми робили розклад. Ну і оце тут договоренності. Як вам сказати по карті? Той, хто мішає їм, Росії і США, той, хто мішає, постарають управління з, з рук цих забрати. Через фінанси, через зброю, через, е, ну, через, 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 через. Хороші маніпулятори, да, хороші маніпулятори, прям звёздні маніпулятори.
Ну, дело в тому, що, понимаєте, нікуди ти не попреш. Тут ти нікуди не попреш. Вони один за один за що другого, і так само наоборот, вони будуть робитися сильнішими. І все це, і все це йде по фінансах. Не по п'ятерки пентаклів, як пада для України, а по карті король і королева пентаклеві. Тобто люди, які світом, ну, знаєте, люди, які управляють світом, а управляють більш через фінанси. Тому що можуть порішати фінансово всі, всі вопросы, зв'язані з світом, так сказати. Ну, такі діла. В карту сили. Заходять в карту сили, то есть, то есть фактично один за счёт другого буде чувствувати себе. Ну і бачиш, півсвіта чи весь світ накриють собою. Бо для багатьох сонце, ну, то есть тут карта ігри, тут карта договоренності, і карта вибору, і знаєте, як вам сказати так ще, щоб понятніше, що кожен получить те, що хоче. Від оцієї зустрічі, именно Росія і Америка, кожен з них получить те, що хоче. На те, що розчитує, на те, що хоче, там получить. Понятно, ніхто нікому все не вивалить і не розкаже, буде воно все завуаліровано, все закрито. Ну, в то же время, якщо по карті, то від цього радості нема ніякої, від цього щастя нема ніякого, просто треба дивитися на реальність більш-менш. І оця маніпуляція, вона до нічого, маніпуляція, плюс брехня, плюс оце все, що є, воно ні до чого хорошого. Я, я опять до сім'ї, до любої прирівнюю. От начни, все це переклади на, на сім'ю. Де оце все, ну, то якщо люди себе так ведуть, ну, що хороше виходить? Нічого хорошого не виходить. Так само і тут. Ні. Договоряться, те, що їм треба договоритися, вони договоряться, те, що треба отримати від цієї зустрічі один від одного, вони получать. Все, що, понімаєш, якщо по карті там перед цим ми дивились, не на договореності не підуть, ну, зроблять так, що підуть. Все, пока-пока.